П'ятниця, 13 жовтня. Вірна любов Єгови триває вічно. Псалом, глава 136, вірш 1. Віддана любов приносить Єгові задоволення. Осія. Розділ 6, вірш 6. Через пророка Михея наш Бог наказує нам любити вірну любов. Михей, розділ 6, вірш 8, примітка. Звичайно, щоб це зробити, ми спочатку повинні знати, що це за якість. Вираз «віддана любов» зустрічається в Біблії приблизно 230 разів. Переклад Нового світу. А що таке віддана любов? У глосарії цього перекладу пояснюється. Це стосується любові, мотивованої відданістю, чесністю, відданістю та глибокою прихильністю. Це майже завжди пов'язано з любов'ю, яку Бог відчуває до людей, але це також може стосуватися любові, яку одна людина виявляє до іншої. Єгова є найкращим прикладом такої любові. Не дивно, що цар Давид спонукувався вигукнути: «О Єгово, твоя віддана любов сягає аж до небес. О, Боже, яка дорога твоя віддана любов!» Псалом, розділ 36, вірші 5 і 7. І ми, чи ми цінуємо віддану любов Бога так само, як Давид?